Полюбила чорна брива, козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов, та загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла до півночі з милим підворбою. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохнена вона, як квіточка. мати не питає, чохав'янеш мою доню? стара не спитала за сивого, багатого, тихенько їдна. Іди, доню, каже мати, навік дівувати. Він багатий, одинокий. Будеш панувати? Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають і дружки заплачуть. Легше мама в труні лежать, ніж його побачить. Отак От та чорна брива плакала, співала, і на диво серед поля тополою стала, по діброві вітер виє, гуляє по полю, Крой дороги гне тополю до самого долу.